Ну, тобто я не вірю ні в які бебі-буми в Україні в принципі, тому що ми урбанізоване суспільство, в таких суспільствах бебі-бумів вже не буває, все, баста. Тому ми приречені на міграцію. Ми будемо потребувати 1-2 мільйони мігрантів, які мають приїхати і заповнити цю нішу. Це не питання просто кількості населення, треба розуміти. Фінляндія живе 5 мільйонів людей, і все нормально. Да, дуже багата країна. Але питання в тому співвідношення працюючого і непрацюючого населення. З таким співвідношенням, як в Україні, витягнути економіку взагалі неможливо. Тому нам потрібні ще мільйони працюючих людей, які б працювали, платили податки, споживали і надихали інших своїм присутністю як споживачі. Тому перед українською державою, окрім реформи і окрім там боротьби з корупцією, верховенства права, буде шалений виклик — міграція. Причому можна організовано робити цю міграцію, контрольовано і повторювати історію успіху, насправді, там Канади,